Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус пішов на Оливну гору, та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до Нього, і Він, сівши, навчав їх. А книжники і фарисеї привели жінку, схоплену на перелюбі, і, поставивши її посередині, кажуть йому: Учителю, ця жінка явно була схоплена на перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш? Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі. Оскільки вони продовжували запитувати його, Він підвів голову і сказав їм: Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. І знову схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши, відходили один за одним, починаючи зі старших. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову, сказав їй: Жінко, де вони? Ніхто тебе не осудив? Вона відповіла: Ніхто, Господи. А Ісус їй сказав: Я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Добре знаємо це Євангеліє, і, напевно, кожен би з нас тут присутніх сказав, що Ісус правильно поступив, що така є Божа позиція, що Він не засуджує людину, любить людину, пробачає людину. Навіть тут не йдеться про те, що Ісус пробачає їй як Господь. Таких слів не було, як в деяких інших випадках, коли Ісус зцілює, то Він говорить: пробачаються тобі твої гріхи. Чогось такого в цьому випадку немає. Але Він показує Божу позицію, Божий підхід до людини. І ми скажемо так, Господь правильно вчинив, але як би ми вчинили на Його місці? Це є центральне запитання. Бо ситуація, яку описує це Євангеліє, є дуже актуальною. Не йдеться про жінку чи чоловіка, чи це перелюб, чи це якийсь інший гріх.
Але йдеться про якесь видиме зло. І якщо би до нас привели людину, яка вчинила якесь конкретне зло, якусь кривду, що би ми зробили? Варто кожному з нас побачити в собі цих книжників і фарисеїв, які приводять, приводять жінку, схоплену на перелюбі. Вони схопили цю жінку, так якби вони відчувають себе відповідальними за те, щоб настала справедливість, щоб цей закон Мойсея, який вони добре знали, щоб це виконати, бо Мойсей так їм заповідав побивати камінням, тобто укаменувати таку людину. Ніби роблять все правильно, ніби згідно закону, згідно заповідей, ніби згідно того, що має бути. Але чомусь Ісус це не підтримує. Ісус має зовсім іншу позицію, тому що це тільки Він, тільки Ісус міг би кидати це каміння, тому що Він єдиний, який не має гріха. Коли Він каже, хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. Хто там був без гріха? Тільки Ісус, Він. Але Він не кидає цей камінь, Він не укаменовує. Хоча мав якби на це право. Однак варто, дорогі, нам дивитися на себе, скільки таких ситуацій в нашому житті, коли ми хочемо або і каменуємо іншу людину, коли ми отак приводимо, ставимо посередині. Це може бути, наприклад, у наших розмовах. Двоє людей розмовляють про когось третього, когось, кого там немає присутнього, але говоримо про е, якесь зло, яке робить та людина. То ми якби ставимо її посередині, ту людину, і каменуємо, кидаємо каміння, кидаємо, кидаємо, е, деколи більше, деколи менше. Е, але теж таким іншим простором, в якому дуже легко укаменувати, це є простір інтернету. Це такий сучасний, сучасне поле, де дуже легко каменувати різними там коментарями, публікаціями, іншу людину, якусь систему, владу, будь-кого. Дуже легко попастися на цю, на цю спокусу диявола, який затягує, щоб інших засуджувати, засуджувати. Тут в цьому коментарі до сьогоднішнього Євангелія в Оремусі написано дуже гарні слова. Засудити означає визнати, що немає нічого доброго в тій людині.
Засудити іншу людину – це сказати, в цій людині немає нічого доброго. Але так не може бути сказано ні про кого в світі. Лише вчинок може бути осуджений, але ніяк не людина. Якщо Господь нікого не судить, поки людина живе на цьому світі, чому мав би робити це я або ти? Євангеліє сьогоднішнє закінчується словами «Я тебе не засуджую, іди і відтепер більше не гріши». Тобто Господь і не хвалить цю людину, що ти добре живеш і правильно робиш. Він говорить їй, іди відтепер більше не гріши, тобто зміни своє життя. Або, як в іншому випадку, Ісус говорить, не гріши, щоби тобі не стало гірше. Тобто, коли людина повертається до свого гріха, це може бути набагато гірше, ніж було перед тим. Ісус каже, що е, тоді диявол разом з усіма своїми ангелами, він приходить і ще більше якби, займає територію людського серця, ще більше темряви вносить в людину. Тому будьмо дуже обережними, дуже уважними до того, коли ми сповідаємося, визнаємо наші гріхи, чи робимо ми це щиро, чи ми дійсно хочемо змінитися, чи дійсно ми ці слова, які говоримо, вирішую більше не грішити, або краще сказати, вирішую виправитися, змінити своє життя, або не повторювати ці гріхи, чи говорю це насправді щиро. Бо якщо ні, тоді може стати ще гірше. Тоді людина повертається до своїх гріхів, і тоді диявол ще більше може діяти в житті цієї людини. Нехай кожен із нас сьогодні почує ці слова Ісуса: «Я тебе також не засуджую, іди і відтепер більше не гріши». Амінь.